Чому ти все ж найкраща із моїх помилок? Ненависть змінить пристрасть, бо відстань лише крок. А ти неси мене подалі, знаєш, я дав.
Коротше, хлопці заблокували мені щойно трансляцію за аудіоматеріали без ліцензії. Прийшлось перезапустити трансляцію. Блін, ну чому хлопці впритул не спавне? Це ж ботикус був. Да. Так, це де там перестрілка? Біля общаг де там? Блін, скільки ботів.
Де він дівся, блін? Нас догнав, хорош. Капець він шустрий, зараза. Прийшлось поганятись за хлопцем. Так, ну що, 10 у мене є. Це, в принципі, як планував, уже зробив. Але, звісно, було б краще ще когось вбити. Ось десь, до речі, скло вилітало. Тільки за того, що я дивився на цього хлопця, я не зрозумів, де. У мене в цій будівлі хтось. І тут справа. Один. Їх тут навіть двоє.
Хорош. Хорош. Так мені подобається. Хлопці вообще, правда, голі, але мені взагалі фіолетово. Саме головне, що вони мені пішли по завданню. Потрібно докидуватись, хілитись, і в мене там іще були постріли, можна спробувати іще когось наздогнати. Так. Ага, підожди, наздогонимо зараз. Сподіваюсь, там в сусідній кімнаті ще один не сидить третій. По звукам наче було всього двоє. Ха-ха-ха! Йо-моє! Ви представляєте, я просто сижу, кажу, хоч би його там не було, а він там реально сидить. <laughs> Блін, просто тіму з трьох хлопців щойно розвалив. От это нормальди. Вони, правда, полуголі, маленького рівня, але яка, блін, мені різниця, скажіть? Мені все одно це потрібно для завдання. Я не знаю, чого він так довго сидів там. Оцей останній. Блін, це 4 кіла за рейд уже, йопсель-мопсель. Отак от можна завдання робити. Так мені подобається. Було 9, уже 13.
Поїсти, попити, покидати набої. І можна, в принципі, в сторону виходу буде топати. Так, ну тут уже сюрпризів не повинно бути. 9 рівня. І ще попити. Цей 15-го тут такий нормальний. По спорядженню самий заряджений. П'ятому броніку. Так, лампочки там грошей коштували. Бля, вже мусора набрали. Блін, ну СП5, здається, продати можна. Так, п'ятий рівень, да. Можна буде навіть зараз перевдягнутись в нього. Так. БТ, ПП. Так, в мене 4, 6, 7, 5, 9. Так, наче все є, да? Що у мене по виходам? Разрушений дом, в принципі, можна спробувати зараз взяти меченку. Тут хтось стріляється.
Стоп, підожди, в мене є место крушения. Место крушения у мене гораздо ближче буде. Хтось там з вулиці стріляє. І можна, в принципі, спуститися, глянути сейфік і йти на вихід. Можна було б, звісно, туди ще на взриви побігти. Блін, тут відчинено. Але в мене вже набоїв майже не лишилося. Тому, я думаю, буде правильніше рішення просто вийти. Для шифтовську рукоятку залишили. Мажарня. Слушай, а де він його скинув? Ладно, давай не будемо жадничати, погнали на вихід. Тому що все це закончиться як обычно. Та ну блін, не знаю. Не думаю.
Ні, було б трохи більше часу у мене, я б пішов би ще б зараз подивився б і airdrop, якщо чесно. У мене просто зараз часу немає, вже зараз потрібно буде бігти. Тому ладно. Без галки тепер же можна продавати. І завожки ж не Це що було? У мене за спиною прям. Тому хто відкрив собі ручку, одразу продає. А її типа можна. Ля. Це ж типа і так, як я з камерами робив, а ну цікаво. Олександре, пролистай цей стрім в початок рейду, полистай, глянь, як я зробив оце ось. <laughs> Зайди просто глянь. Десь воно так туго-туго йшло і тут прям прорвало. Да, був перезапуск. Ні, саме цей стрім новий. Оцей, що я щас веду. Тут один рейд всього. А, її можна по 148 баксів купляти. А, так нормально, блін, а чому я раніше так не робив? 130. Тому що, ну, бакси це ж 100% дешевше. 138. А, ні, ну слышиш. Не така вже велика різниця, можна було не займатися ерундею. Так що ладно, хлопці. На цьому я буду завершувати на сьогодні стрім. Буду бігти зараз на тренування. Всім вам дякую за перегляд. Всім бажаю гарного вечора, тихої ночі, бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дай хоч шанс мені не стати, як інші, просто жертвою прекрасних очей.